Доброго ранку! З вами Юлія Гуршал, і це перші новини на Інтері. Найкрасивіші, найстильніші, найталановитіші жінки Великої Британії отримали свої нагороди. У Лондоні відбулася церемонія нагородження «Жінка року» за версією популярного жіночого журналу. Визначили одразу 14 переможниць, як от Вікторія Бекхем за внесок у моду, Кейт Бланшет як найвідоміша актриса, Джиліан Андерсон як телеведуча. Передувала церемонії червона доріжка, на якій перші леді Туманного Альбіону позували фотографам. Втім, головна переможниця, королева Єлизавета II, на ній не з'явилася. Її визнали королевою стилю. Жіноча білизна як коштовність. Дизайнери американської компанії Victoria's Secret презентували бюстгальтер вартістю в 10 мільйонів доларів. Делікатну річ жіночого гардеробу вишили золотом. Понад 4 тисячі дорогоцінних камінців прикрашають білизну. В центрі червоний рубін. Витвір дизайнерів представили журналістам під наглядом охорони. Як ексклюзивне вбрання прикрашає красу жіночого тіла, продемонструють на щорічному шоу-показі компанії. Британці дізналися, які забавки для дітей стануть найбажанішими подарунками до цього нового року. Асоціація продавців іграшок визначила переможців. Очолила список фея, яку навчили літати, невеличка лялька, обладнана секретним механізмом, яка з легкістю здіймається в повітря. Зацікавила дітей і можливість завести акваріум з електронними рибками. Серед фаворитів також інтерактивна пташка, що не лише вміє говорити, а й навіть змінювати характер. Приваблюють малечу робот-пес, іграшкові пістолети та оновлені версії класичних настільних ігор. Таким був ранок п'ятниці. Наступний випуск новин вже о 18-й. Нехай щастить. До зустрічі!